Вітаю вас, дорогі сталкери! І сьогодні ви подивитесь новий випуск новин. І я думаю, він вам дуже сподобається, так як новин на сьогоднішній випуск буде достатньо. А саме ми поговоримо про Stalker 2 та Gamescom, модифікації на метро та Stalker Metro 4, що там з Before the End, чи буде саме Metro 4 на виставці. Про все інше поговоримо у цьому відео. Запасайтесь водою. <coughs> Ой-ой-ой, не той текст. Відкривайте енергетики, робіть бутерброди, а ми починаємо. Почнемо з чогось більш лайтового, а саме модифікації та зашквара руснявих. Коротко про них, якраз щоб не розсмоктувати, коротше, цю всю тему їхню. Як ви знаєте, в нас вийшла модифікація деякий час назад під назвою The Dark Legends Episode 1. Вона вийшла повністю українською, без натяків на російську локалізацію. Так от, як не дивно, вони зробили свою локалізацію та виклали в себе на ресурсах. Як мод, який показує велич їх оркостроя. В принципі, це все, бо не хочу мусолити їх. Один біс горбатого могила виправить. Ну, їдемо далі. Нещодавно на Stalker Тінь Чорнобиля вийшла повністю українська модифікація під назвою «Чужинець», огляд який я зробив на своєму каналі. Модифікація розповідає нам про історію сталкера-пустельника, який відомий нам за приквелом «Сталкер Чисте небо». Мод покликаний показати авторську відповідь на це питання, а також на деякі питання лору оригінальної гри. Рекомендую глянути попереднє відео на каналі, а ми продовжуємо рух. На сторінці Stalker Феномена з'явилась оновлена версія Stalker Last Fallout Overhaul. Це глобальна модифікація на Stalker Чисте небо з переробленими старими і новими локаціями, новими квестами і розширеним сюжетом, збройовим паком і багатьма іншими доопрацюваннями. І як не дивно, список змін там дуже великий, і перераховувати я не бачу сенсу, бо цього відео тупо не вистачить. Якщо захочете, то посилання в описі під відео. Рекомендую зайти та завантажити. На ресурсах українського об'єднання модоробів по Stalker з'явилась інформація про розробку нового моду під назвою Дух Зони українською командою SGS Team. Історія модифікації розповідає про часи, коли Чорнобильська зона відчуження не була популярною темою обговорення людством, а поняття сталкерство поширювалося лише серед невеличких угрупованнях українських жителів.
Хтось мав справи з криміналітетом та шукав прихисток у самотніх чорнобильських домівках. Хтось хотів знайти там своїх родичів, ну, як правило, вже загиблих. Хтось шукав пригод. Хтось наслухався байок, наприклад, про невідомий моноліт, і хоче їх перевірити. А хтось просто невідома людина, яка шукає сенс власного життя у місцях, наповнених депресивною атмосферою та самотністю. Але, як правило, кожен з таких людей зіштовхується з неочікуваними наслідками втручання в життя місцевості, яка за роки співіснування з радіоактивним попелом сама стала мутованим живим організмом. Тепер перетікаємо з модифікацій по Сталкеру до модифікацій по серії Метро. Тут, як виявилось, є про що розповісти. Не так багато, як хотілося б, але є. Якщо ви пам'ятаєте, я казав, що деякі модифікації були заморожені через те, що автор вигорів, але автор моду Pastime повернувся та розморозив модифікацію. Хоча, наскільки я пам'ятаю, він і не заморожував саме цю модифікацію, але це слід було вам розповісти. До речі, може, ви ще пам'ятаєте модифікацію Live the Ends? Так от, розробнику необхідна допомога в якості знань та вільних рук. Йому потрібен моделер, який знається на SDK, ну і на моделюванні само собою. Посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео. Їдемо далі. В одному відео я розповідав, що Stalker з'явиться на виставці Gamescom 2023 з робочою демо-версією гри. Про це повідомили самі розробники, але це не все. Тут з'являється новина, що магазин Plaion, раніше який мав назву Koch Media, опублікував дату релізу 1 грудня 2023 року для Stalker 2 Серце Чорнобиля. Здавалося б, вже кілька разів писали про різні дати релізу на сайтах або магазинах. Але особливість цієї новини, що Plaion – це колишня Koch Media, яка вже мала співпрацю з GSC Game World і зараз виступає видавцем фізичних копій гри Stalker 2. Більш того, Insider Gaming також писав про це в новині, зауваживши, що раніше на сайті стояла дата 31 грудня 2023 року. Раніше цей же ресурс публікував інсайди, що на Gamescom можна буде зіграти в Stalker 2. GSC Game World поки ніяк не прокоментувала цю інформацію. Нагадуємо, що компанія на своїх офіційних ресурсах вказує, що гра буде доступна в 2023 році, без уточнення дати. Попереду Gamescom і, можливо, саме там ми дізнаємось більш точно деталі релізного вікна Stalker 2. В будь-якому випадку будемо очікувати офіційної інформації від GSC. Ось така фігня, малята. В Steam теж, до речі, стоїть дата виходу грудень 23-го. Все зводиться до грудня. І невелика ремарка. Польське відділення Plaion спростувало дату виходу Stalker 2, заявивши, що помилилися із заглушкою. Ну ось просто так помилилися, коли я вже майже записав відео і звук.
No, God!
No, God, please, no! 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 No!
І поки ми далеко не відійшли, все ж до тієї виставки Gamescom з'явилась чутка, що на виставці буде присутній 4A Games, який приїде з метро на виставку. Про це розповів сам Том Хендерсон. Також він сказав, що за його інформацією гра вже у лютому 23-го року була в повністю робочому стані. Цього року студія увесь час проводила зовнішнє тестування. Зараз проект у грабельному стані. Він припускає, що реліз буде в 24-му році. А тепер до Before the End. Зараз ви такі, що це? А я такий, це гра. А ви що за гра? А це, друзі мої,
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
це скарб. Насправді це захоплюючий шутер від першої особи з нелінійним сюжетом. Основним акцентом гри стане дослідження навколишнього середовища, битви з монстрами і пошук правди про те, що відбувається в світі і покинутому науковому комплексі, чимось схоже зі стилістикою Сталкеру. Before the End – це перший проект команди Ukrainian Dream Studio. Гра розробляється на сучасному рушії Unreal Engine 5 і буде використовувати всі передові технології, такі як Netine і Lumen, якщо правильно прочитав, звичайно. Хлопці сильні і працюють дуже старанно, тому посилання на Telegram залишу в описі під відео. Підтримайте їх від себе та від мене. Коротше, не забувайте, що війна все ще триває, і ми воюємо проти сильного ворога. І традиційно, не давайте донатьте на армію, донатьте в Збройні сили, волонтерські фонди. Не забувайте все, що я сказав. Слава Збройним силам України! Слава Україні!